Ягода мужності. У зеленому лісі ведмедик любив ягоди. Він побачив яскраво червоні ягоди високо на високому дереві. Вони такі милі, сказав він з сяючими очима. Але гілка була занадто висока для його коротких лап. Він зітхнув і чекав, поки прийдуть його друзі. Невдовзі стежкою з і решітка 39 явилися лисиця та білка. «Можеш мені допомогти зібрати ці ягоди?» – спитав ведмідь. Фокс засміявся: «Це занадто високо, я не можу туди залізти». Білка сказала: «Можливо, пізніше. Я сьогодні зайнята». Ведмідь спостерігав, як вони відходять, почуваючись маленьким і сумним. Ведмідь сидів під деревом і дивився на ягоди. «Вони можуть дістатися до стількох місць», – прошепотів він. «Хотів би я вміти лазити, як вони». Згори почувся ніжний голос: чому б не спробувати? Це була сова, мудра та спокійна на гілці. «Тобі не потрібно бути таким самим, як вони», – сказала сова. «Сміливість зростає, коли ти намагаєшся самостійно». Ведмідь кліпнув: «Але я можу впасти». «Падіння – це частина зростання», – тихо сказала сова. Ведмідь повільно кивнув, відчуваючи щось тепле всередині. Наступного ранку ведмідь подивився на високе дерево. Він глибоко вдихнув і почав підніматися. Його кігті зісковзнули раз, два, потім знову. Він упав на м'який мох і потер лапу. «Мені боляче, але я можу спробувати ще раз», – сказав він. Птахи співали вгорі, вихваляючи його старання. Білка визирала з гілки, тихо спостерігаючи.
Цього разу ведмідь ліз обережніше, сходинка за сходинкою. Його серце швидко забилося, але він не зупинявся. Ягоди були ближче, ніж раніше. Лис повернувся і побачив, як ведмідь високо лізе. «Ого, ти сам це зробив!» – крикнув Фокс. Ведмідь посміхнувся, хоча піт стікав йому з носа. Він дістався вершини та зірвав червоні ягоди. «Вони навіть солодші, ніж я собі уявляв», – сказав він. Ведмідь повільно спускався вниз, тримаючи повний кошик. Сова гордо замахала крилами над ним. «Бачиш, мужність сильніша за страх», – сказала сова. Ведмідь кивнув, і сильніше, ніж чекати на допомогу. Він почувався великим, сміливим і пишався собою. Лисиця та білка побігли куштувати ягід. «Вони дуже смачні», – сказав Фокс. «Ти справді зробив це сам», – сказала білка. Ведмідь із задоволенням поділився з ними ягодами. «Я навчився чогось кращого, ніж солодкість», – сказав він. Тієї ночі ліс був тихим і світлим. Ведмідь лежав під зірками, мирно посміхаючись. Він більше не почувався маленьким. Він знайшов мужність у своєму серці. І та мужність сяяла яскравіше за будь-яку ягоду.